Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. сімнадцятого лютого росіяни нібито продовжують евакуювати Челябінськ та Московських областях через потоп. Мало того, що дамбу прорвало, та ще й сніжить як не у себе. Також перед переговорами, снігопадами та погрозливими на фронті рівень води неабиякий у рівнях районах досяг майже десяти метрів. сімдесят багатоповерхівок за весь час повені підмито та рухнуло. Крім того, лунає детонація на складах, які затопила частина снарядів через порушення умов зберігання почали вибухати. Минулого тижня через паводок на річці в Челябінську Російська Федерація прорвало дамбу. В результаті під воду пішло місто Челябінське. Відомо про жертву і є загроза повені в інших регіонах. Знищено всю військову інфраструктуру ворога в тому районі. Ешелон з танками рухнув під воду, намагаючись встигнути доправити до України понад вісімдесят дев'ять танків. Втім, не вийшло. Затонули, вода змила, ядерні шахти на аеродроми затоплені. Зупинено виробництво снарядів та ракет, яке було найбільше розташоване саме в Оренбурзі через віддаленість до кордону. Але не було тут. Подекуди вже почалися перебої з електропостачанням. Не встигла Росія до пуття оговтатися від нещодавних повеней, як матінка природа продовжує підкидувати країні агресору кліматичні армагеддони. Так, шістнадцятого лютого деякі області Р Ф накрив сильний сніжний циклон. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Росіяни вже публікують світлини та відео, подекуди товщина снігового покриву досягає сорок п'ять сантиметрів. Зазначається, що у Свердловській області через сильні снігопади виникли значні автомобільні затори та перебої з електрикою. Енергетики кажуть, що це справжня стихія, адже таких опадів вони не бачили вже понад тридцять років. В Єкатеринбурзі також бушує циклон. Там обірвано близько п'ятдесяти ліній електропередач. Проблеми зі світлом спостерігаються у більшості міста і областей. У мережі пишуть, що вночі на федеральній трасі Пермь-Єкатеринбург у сніговому полоні опинилися десятки автомобілів. Місцева влада повідомила про закриття деяких ділянок доріг через дерева, що впали. Також стихія з часом самого ранку бушує в Чувашії, Пермському краї, Свердловській області та Татарстані. Замело трасу Пермі-Іжевська в Чебоксарах, з'явилися кучугури у Казані. Мерія вимушена відновити подачу тепла у дитячих садках, школах та лікарнях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.